Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку, діти й батьки, доброго ранку, вітаємось ми. Малята, скажіть, будь ласка, а яка зараз пора року за вікном? Правильно, зараз зима. А взимку на дворі тепло чи холодно? Холодно. Молодці. Скажіть, діти, а що ми одягаємо, коли йдемо взимку на прогулянку? Все вірно, ми одягаємо куртки, шапки, рукавички. А для чого ми це одягаємо? Молодці, щоб не змерзнути. Коли в нас теплий одяг, нам не страшний ніякий мороз. Діти, скажіть, будь ласка, а що це в мене тут таке? Так, це ялиночка. Зелененька, гарненька. А де росте ялиночка? На вулиці чи в будинку? Правильно, на вулиці. А скажіть, будь ласка, діти, чи є у ялинки теплий одяг, щоб вона теж не боялася морозів? Ні, шапки, куртки, рукавичок в неї немає. А який же в неї теплий одяг, що її захищає від морозів взимку? Зима вкриває всі дерева, і листяні, і ялиночки на зиму сніговим вбранням. Під снігом дерево не замерзає, йому не страшні ніякі морози. А в нашої ялиночки є тепле вбрання? Ні, вона в нас не засніжена. Давайте ми укриємо нашу ялиночку, щоб вона не змерзла. А замість снігу будемо використовувати. Що це таке біле та пухнасте? Так, це вата. Спочатку для нашої ялинки ми зробимо шапочку снігову.
Ось так вату прикладаємо на саму маківку ялинки. Тепер зробимо для ялинки куртку. І теж укриємо всі її віти снігом. Ось так. Ось так. Ще укриваємо, щоб нашій ялинці було тепло. І ще вкриємо самий низ ялинки, нижні гілочки. Ось ми і зробили для ялиночки гарне снігове вбрання. Як ви гадаєте, діти, чи тепло нашій ялиночці тепер? Так, звичайно, тепер з таким вбранням їй дуже тепло, їй не страшні ніякі морози. Ялиночка дуже дякує вам за те, що ви зробили для неї таке вбрання. А які ялиночки вийшли у вас? Надсилайте, будь ласка, мені. Ну що ж, нам прийшов час прощатися. До побачення!